З вами Пандер. Пропоную вам вгадати країну або острів за прапором. Перед вами з'являтимуться зображення прапорів. А ви за 10 секунд відгадуйте країну та пишете в коментарях номер та країну з таким прапором. Готові? Починаймо!
Номер 1. Яка країна має такий прапор? Пишемо в коментарях.
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0.
Це Італія. Номер 2. Яка країна має такий прапор? Пишемо в коментарях.
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0.
Це Іспанія. Номер 3. Яка країна має такий прапор? Пишемо в коментарях.
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0.
Це Норвегія. Номер 4. Яка країна має такий прапор? Пишемо в коментарях.
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0.
Це Боснія і Герцеговина. Номер 5. Яка країна має такий прапор? Пишемо в коментарях.
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0.
Це Швеція. Номер 6. Яка країна має такий прапор? Пишемо в коментарях.
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0.
Це Ямайка. Номер 7. Яка країна має такий прапор? Пишемо в коментарях.
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0.
Це Шрі-Ланка. Номер 8. Яка країна має такий прапор? Пишемо в коментарях.
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0.
Це Нікарагуа. Номер 9. Яка країна має такий прапор? Пишемо в коментарях.
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0.
Це Буркіна-Фасо.
Номер 10. Яка країна має такий прапор? Пишемо у коментарях.
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0.
Це Вануату. Номер 11. Яка країна має такий прапор? Пишемо у коментарях.
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0.
Це Бурунді. Номер 12. Яка країна має такий прапор? Пишемо у коментарях.
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0.
Це Ватикан. Номер 13. Яка країна має такий прапор? Пишемо у коментарях.
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0.
Це Бутан. Номер 14. Яка країна має такий прапор? Пишемо в коментарях.
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0.
Це Бруней. Номер 15. Країна має такий прапор? Пишемо в коментарях.
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0.
Це Нігерія. Номер 16. Яка країна має такий прапор? Пишемо в коментарях.
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0.
Це Ліван. Номер 17. Яка країна має такий прапор? Пишемо в коментарях.
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0.
Це Ірак. Номер 18. Яка країна має такий прапор? Пишемо в коментарях.
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0.
Це Гвінея. Номер 19. Яка країна має такий прапор? Пишемо в коментарях.
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0.
Це Гвінея Бісау. Номер 20. Яка країна має такий прапор? Пишемо в коментарях.
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0.
Це Ліберія.
А який прапор подобається тобі? І яка країна є найкращою на твою думку? Пиши в коментарях. Дякую вам, що відгадували, коментували. Якщо вам сподобалося, тиснемо на палець догори. Підписуємося на мій канал, щоб не пропустити ще більш цікавих ігор. Та підтримуємо мене на Patreon. А також можна пригостити мене чашкою кави, тобто підтримати фінансово. Посилання в описі під відео. Буду всім вдячний.